Усім самий величезний привіт, самим найкращим глядачам мого каналу. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Сільпо, які будуть діяти. Скажіть мені, яке сьогодні число? Не пам'ятаю, з числами не дружу, тому <laughs> підпишу у відео. Під відео. Що, подивимося, які самі хороші знижки. Буду показувати найкращі знижки в магазині Сільпо. Так, зі знижкою 34% чай Tea Moments, 25 пакетів по 42 гривні. Хто полюбляє заварку, зі знижкою 50% чай чорний англійський сніданок, 20 пакетів, 70 гривень. Хілвей, не знаю за цей чай, але бачу, що він все більше і більше з'являється на поличках в магазині, тому чи іншому. 40 гривень зі знижкою 35%, 25 пакетів. Я хочу вам подякувати за ваші коментарі. Величезне вам дякую. Дякую за ваші вподобайки. Я вам за це дуже-дуже вдячний. Дивіться, і точнісінько такий, тільки трав'яний чай, бачите, йде ще з лемонграсом і зелений є по 70 гривень, також знижка майже 50%. Ой, я колись цей чай купував, але з іншим смаком. А такий фрукт, я забув, як називається він. Ой, дивіться, я не згадаю. Такий рідкий фрукт, 60 гривень, тут 20 пакетів сага. Ні, не фініки, а де маленький мук, пам'ятаєте, ходив? <laughs> Зривав з дерева. Як вони називаються? Хто згадає? Дивіться. Перед очима бачу фрукт, а забув, як він називається. Із мультика той фрукт, маленький мук ходив і зривав ці фрукти. Так, по каві я хочу також вам показати самі найхороші знижки по каві. От Баріска є, Якобс вагою 250 грамів, 389 гривень, подорожчала кава. Та все подорожчало. Розібрали Монарх, бачу, це велика упаковка. Дивіться, тут 300 грамів, 369 гривень. Ще така непогана ціна на велику упаковку. Ну, чим більше упаковку, тим воно дешевше виходить. А це Карт Нуар Карамель 219 гривень за 120 грамів. А 70 грамів Карт Нуар Класік 121 гривня. Дивіться, не пам'ятаю, чи я таку десь бачив. От в Сільпо перший раз бачу. Не знаю, як ви, чи ви перший раз бачите. А чорна карта у скляній упаковці 190 грамів. Також можна чібо придбати. Ну, на подарунок взагалі.
Такі можна на подаруночок брати тим, хто полюбляє каву у склі презентабельно. Так, добре, ну ось по каві майже все я показав з хорошими знижками. Решта такі вже, знаєте, 20, 20, 15. Ось ще є така кава Барбера 250 грамів, Італія, 119 гривень. І також зверніть вашу увагу, хто полюбляє Амбасадор Стронг 225 грамів, лише 70 гривень. Це дуже хороша ціна. Хто п'є каву Nescafe Gold, дивіться, тут вага 210 грамів, 260 грамів, 50 грамів у подарунок і ціна 199 гривень. Це дуже, дуже хороша ціна. Ще я знайшов ось такий тунець салатний, 185 грамів в олії і ціна 50 гривень, майже 50 гривень зі знижкою 50%. Також зверніть увагу. Ось такий напій, можна сказати, нектар, да? Айва. О, дивіться, <laughs> я згадав чай з айви, і ось я знайшов ось цей напій, бачите, айва. 50 гривень. А він точно айву рвав? Може, я щось наплутав? 50 гривень, був 118, ось такий напій. Я куплю, зараз зроблю обзор і хочу його спробувати. За 50 гривень можна взяти, тут літр цілий. Так, ну ми з вами вже зрозуміли, да, на поличці цінотижики. Так, Едамс зелений, 25 пакетів, 21 гривня. Так, зверніть увагу, шпроти, торгова марка Екватор, 190 грамів, в олії 74 гривні. Говорю голосніше, тому що, як завжди, грає дуже голосно музика. Мед від торгової марки Премія, натуральний, квітковий, соняшниковий, тут 170 грамів, 33 гривні, знижка також 50%. Не знаю, що це за печиво, Тері Фері, <laughs> Польща, 24 гривні зі знижкою також 50%. Хто полюбляє цукерки Корівка, до речі, хороша оця фірма. Тут вага 150 грамів, 53 гривні. Вівсяні пластівці 300 грамів. Каша ніжної консистенції. Залити окропом, гарячим водою або молоком, або бульйоном. Навіть так. Так, Бог Бодробія, Добродія. Ой, це ж наша Добродія. Наша? Да, наша. Дивіться, як зробили. Пластівці вівсяні, без глютену, з цільного зерна. Ну, мабуть, на експорт іде. 450 грамів і зараз 37 гривень ціна.
Аджика від Верес кавказька гостра 31 гривня. Ось такі вафельки 200 грамів можна придбати за 36 гривень. 200 грамів теж непогана ціна. Дивіться, які я знайшов вареники з картоплею, смаженою цибулею. 900 грамів, крем-пюре від торгової марки Руті. Вони зараз зі знижкою 40%. Так, зі знижкою масло 72%, це 82, а 72 ось це, да? Від торгової марки «Повна чаша», тут 200 грамів, 72% жиру і ціна 60 гривень, ніби акційна. Маргарин від Щедро по 22 гривні, знижка 40%. А тут я знайшов, дивіться, чебуреки. Ще й на касі проб'ється 30% знижки, але скільки вони? 330 грамів. Ну, от була би знижка трошки більша, можна би було ще би взяти спробувати. А як готувати ці реберця? Дивіться, апетитні з печі. Вони вже готові? Так, розігріти в духовці або на барбекю. Боже, яка це класна штука. Треба барбекю купляти. Треба купляти барбекю. Так, <clears throat> вони без акцій, просто я хотів подивитись для себе. Тут навіть м'ясо кроля є, бачите? А я пам'ятаю, коли я приїжджав в гості до сестрички, вона завжди готувала кролика. Ну, чесно кажучи, якось я один раз спробував і сказав, я більше їсти не буду. От не знаю, курку з'їсти можу, а кролика вже для мене якось <laughs> не те. Ну, це в мене так, не знаю. Так, з яйцями що у нас тут? Хочу показати самі дешевші. Самі дешевші, не бачу. Оці скільки? 63, 53. Ось ці самі найдешевші. Супер економ. Це один. А ось тут я ще знайшов, дивіться, по 53, по 54 гривні. Від доброї курки це один. І ще знижка буде 40% на касі. Не нехтуйте оцими наклейками, що в Сільпо. Бачите, це дуже хороша економія ще. Це товар, термін придатності, який не закінчився, а підходить просто термін придатності. Але вони в холодильнику, і ви ж будете зберігати в холодильнику, я думаю, що з ними за 3-4 дні нічого не станеться. З молочними продуктами ви знаєте, да, що я показую також самі найкращі знижки, які зараз подивимось. Ось дивіться, я знайшов зі знижкою 50% йогурт від Молокія. 20 гривень, 240 грамів. І дивіться, що тут у нас є. З полуницею і вишня, да? Полуниця, вишня і ще ось така якась екзотична абрикоса. За 20 гривень.
Зі знижкою 30, а 40%, 39. Десерт цирковий від Дольче по 26 гривень, теж хороша ціна. Так, сметана від Просто Наше 15%, стаканчик 325 грамів, 34 гривні. В магазині Сільпо дуже часто оця ікра з кальмаром. Мені подобається з кальмаром. Смачніше. Ну, це мій смак. Від Веладіс 160 грамів, 52 гривні, вона часто зі знижкою. Так, ось така ікра тріски. Пробійна солена від Камчадал. Баночка 180 грамів, 90 гривень. 50% знижки. Ну, далі ми з вами подивимось рибу. Кілька слабосолона 21 гривня 40 копійок. А салака по солу пряного 16,90 в акції. Оселедець по 15,90. Так, зі знижкою черевце лосося 25 гривень. Ой, я сьогодні візьму собі, знаєте що, ось лосось хребта гарячого копчення, я завжди його купую. 16,90. Я його розпробував, мені дуже вони подобаються. Я хочу подякувати, хто підписався на канал щойно. Величезне вам дякую, підписуйтесь та вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступних акційних пропозицій з того чи іншого магазину, ну, щоб ви були в курсі усіх акцій і дізнавалися першими. Так, сьомга філе 115 гривень, ну, ціна за 100 грамів. Тунець стейк 85 гривень, форель стейк 73 гривні. Я заокруглюю ці копійки до більшого. Форель філе 999 гривень. <laughs> Добре, форель патрана по 30 гривень. Це у нас дорадо по 41 гривні. Ой, ух ти, дивіться, кефаль охолоджена по 7,90. Це така ціна, знижка, зверніть увагу. Була по 20, зараз по 7,90. Короп патраний чищений по 13,90, також хороша знижка. Стейк товстолобика по 23 гривня. Набір для юшки по 15,90, короп охолоджений по 10,90.
Свиняча корейка охолоджена по 18,40. Лопатка по 14,40, також зараз в акції. Свинячий биток по 16,90. Те, що в акції. Фарш так як був, так і залишився в ціні. Навіть же шашлик є готовий також зі знижкою. Шашлик курячий по 17,80. Куряче стегно по 8,60 зі знижкою. Печінка по 4,60. Куряче філе зі стегна по 17 гривень. Ой, аж захотілося мені цього печення Буратіно з молоком 450 грамів. Дивіться, по 48 гривень. І ще є з горіхом, також 48 гривень. Хто полюбляє Артек вафлі по 14 гривень. Хороша якісна вермішель. Це ці лінгвіни, да? Да, лінгвіни. По 44 гривні. Упаковка йде 500 грамів. Хороші смачні пряники від Київ хліб. Так, я бачу, що вже з'явився від Чумак і горошок, і кукурудза. Зі знижкою зараз кетчупи від торгової марки Приправка. Вони всі йдуть по 250 грамів по 20 гривень. Також зверніть увагу. Такої ціни на печиво Марія я не пам'ятаю вже коли була. 10 гривень. Також зі знижкою шоколад від Millennium 30 гривень. Згущене молоко від торгової марки Премія 290 грамів 30 гривень. Так, горошок ніжний, бесарабський добірний 420 грамів 30 гривень. А воду мінеральну карпатська джерельна 2 літри 15 гривень зараз. В акції пиво 29 гривень, Корона екстра. Далі по курсу у нас будуть овочі та фрукти. Буряк по 30 гривень, морква по 24 і морква звичайна по 9,80. Картопля Єгипет 34. Так, картопля Тірас 37, картопля звичайна 22 гривні майже, заокруглюю ці копійочки. Цибуля по 15 гривень.
Корінь селери 80 гривень, редиска 60 гривень за кілограм. Капуста по 13 гривень і капуста рання по 60 гривень. Огірки пупирчасті, як я називаю, по 83 та по 128 гривень і гладкі по 96 гривень. Томати по... Де томати? По 90 гривень, бачу томати звичайні. Ну, тут же такі всякі, всякі-всякі, усілякі. Перець капі 179, червоний 176 гривень. Лайми 159, мандарини особливі по 159, а мандарини муркот є. Десь мають же ж бути, правда? Апельсини Іспанія 89 і апельсини Єгипет 50 гривень. Мандарини Іспанія 80 гривень. Муркот не бачу, може там десь будуть ще. Лимони по 44 гривні. Лимончики по 44. Яблука як були в ціні, так і залишились усі, в принципі. Ну, я бачу, овочі, фрукти ціни не піднялись. Ціни такі і залишились. Грейпфрути по 42 гривні і мандарини муркот подорожчали по 69 гривень. Давайте подивимось, які сири в акції з жовтим цінником. Шостка, твердий 28,90. Той, що в акції. По 40 гривень Маасдам. І по 30 гривень Маасдам від Глобино. Ну і все. Наразі все. Тут же трішки дорожчі йдуть сири. Хороша ціна зараз на филату сир. Плавлені сирочки від Ферма, вершковий та Дружба. По ковбасці бачу тільки сосиски в акції з хорошою знижкою. Оці філейні. Філейні, да, по 12,90 за 100 грамів, були по 24. Хороша знижка, зверніть увагу. Так, ну що ж, я хочу подякувати за коментарі ваші, за ваші вподобайки. Хочу вам побажати всього найкращого. Сподіваюсь, що у вас все гаразд. Я хочу, щоб у вас все було добре. І до зустрічі вже в наступному відео.